Створення вправи кросворд за допомогою онлайн-сервісу для створення інтерактивних вправ LearningApps. І так, для того, щоб відкрити цей сервіс, назва сервісу співпадає з адресою його. Треба ввести адресу, і ми попадаємо на таку сторіночку. Це сервіс має багатомовний інтерфейс. Отже, перше, що треба зробити, перейти, перевести, перекласти інтерфейс на українську мову. І так, на цьому сервісі є дуже багато різних вправ, які створили інші викладачі та користувачі сайтів. Цей сервіс є прикладом сервісу Web два нуль. Він наповнюється за допомогою саме матеріалів інших користувачів. І переглядати вправи можна по різних категоріях. Можна зробити, вибрати рівень, ну, наприклад, дошкільна та початкова освіта з різних предметів, але ну, сьогоднішнє відео саме не про те, як використовувати вправи інших користувачів, а як створити свою вправу типу кросворд. Перше, що треба зробити на цьому сервісі, це зареєструватися. Є кнопка «Реєстрація». Ви переходите «Створити новий обліковий запис», логін придумуєте латиницею, бажано, щоб це було ваше прізвище, електронну скриньку вводите, яка у вас працює, придумуєте пароль, повторюєте, обираєте, ну, тут прапорці ставите, що ви приймаєте умови, вибираєте, чи хочете ви отримувати сповіщення електронною поштою та отримувати повідомлення від інших користувачів, вводите код безпеки і створюєте обліковий запис. У мене вже запис є, тому я просто авторизуюсь. І так, подивіться, для того, щоб у вас відображалось справжнє ваше прізвище та ім'я, треба налаштувати свій профіль, натискаємо на значок і бачите, який в мене логін, да, вписане ім'я, прізвище, ви теж повинні вписати своє ім'я, прізвище. Для цього натискаєте «Редагувати профіль» і вписуєте, щоб було видно, що ви дійсно користувач. Так, і так, налаштувавши профіль, ми переходимо до створення вправи. Для цього ми натискаємо на кнопку «Створення вправи». Бачимо різні категорії вправ, які ми можемо створити. Тут їх достатньо багато інтерактивних вправ. Нас сьогодні цікавить вправа кросворд.
І так, ну що таке кросворд, ви знаєте. Тут є багато прикладів, можна переглянути, як виклада-, виглядають кросворди, які створили інші користувачі, можна попрацювати. Але, ну, подивіться, як звичайний кросворд. Да? Є запитання, ми вводимо відповідь, підтверджуємо, і воно з'являється. В кінці треба перевірити. От, спробуйте, попрацюйте як приклад, да? Але нам потрібно створити нову свою вправу типу кросворд. І так, ми будемо створювати, назва нашої вправи буде, наприклад, загадки про тварин. Ви обираєте свою тему про пори року, про тварин, про фрукти, про інше щось, що буде цікаве малюкам. Далі, опис завдання. Тут треба написати, який текст буде з'являтися на початку виконання вправи. Наприклад, я напишу, напишу «Відгадайте загадки про тварин». Далі ви можете будь-що написати. Я хочу, щоб в мене був яскравий кросворд, тому я поставлю фонове зображення. Я поставлю пошук зображення, знайду. Ви можете е, пошукати, вставити зображення по ю ар ел з інтернету або е, взяти з комп'ютера зображення. Ну, наприклад, я оце візьму. Вот. Можемо взяти це зображення, бачити, яке буде, да? І починаємо формувати питання. Формувати. І так, вам потрібно зробити не менше шести питань. От я знайшла в інтернеті сайт з загадками про тварин, і я зараз буду звідси копіювати, скопіювала і, відповідно, сюди питання вставила, ви бачите, вставила, да? І пишу відповідь, що це у нас, відповідно, вовк. Далі додаю наступне запитання, текст. Ну, наприклад, це буде питання таке. Але, ну, звичайно, якщо це для малюків, то це читати, можливо, вони ще не вміють, це проходити треба з батьками, тому дуже влучно буде, якщо ви питання, наприклад, зробите не як текст, а як зображення. Да, як зображення, але спочатку треба приготувати зображення, які потрібно вам, да, для того, щоб дитина подивилась на малюнок і написала відповідь, кого вона бачить на малюнку. Ну, наприклад, я зараз того самого ведмідя візьму, я не підготувала. І так, відповідь буде у нас ведмідь. Тому ви бачите, тут може бути навіть Подивіться, запитанням може бути не тільки текст, а й зображення. Це може бути і якийсь відеофрагмент, да? Тобто подивитися і написати відповідь, і аудіо. Ну, вам потрібно зробити не менше шести запитань. Ви придумайте і зробіть так, щоб було три, наприклад, це текстові і три це картинки, да, щоб можна було подивитися різні варіанти можливі. От, я, наприклад, це не хочу використовувати, да, все. Ну, наприклад, давайте ще одне допишемо. Наприклад, оце. Це у нас гусак. Ну і завершили формування. Якщо ви хочете, щоб у вас зі слів кросворда якесь ключове слово з'являлось, ви його можете сюди ввести, але на кожну літеру повинна бути, відповідно, слово передбачено. І в кінці зворотній зв'язок похвалити дитину за те, що вона попрацювала. І так, завершую, от є кнопка «Завершити редагування та переглянути вправу». І так, подивіться, як вона виглядає. Натискаю ОК. Ну, в мене невеликий кросворд, тому воно так вийшло. Да? Е, зараз ми спробуємо ще зробити деякі налаштування кросворду. Е, подивіться, фіксоване розміщення можна поставити отут ще галочку, да, щоб воно виглядало більш е, цікавіше. Вот, і починаємо, відповідно, переглядати е, відповіді, писати відповіді, да, і розв'язувати от так, таким способом можна, відповідно, цей кросворд. От, бачите, це картинка вже вийшла, да? Тобто це у нас ведмідь, і я ввожу, і от, відповідно, воно вводиться. Да? Сірий і, і, і кластий хоче вівцю вкрасти. Це у нас вовк. Вот. І коли кросворд пройдений, ви натискаєте «Перевірити». От, показує воно, які слова вірні, які невірні. Ну, тут треба трошки підналаштувати розміри зображення, яке вибрала, попрацюєте. Тобто це робиться за допомогою «Продовжити редагування». Якщо вправа вам все вже сподобалось, все нормально, все гарне, ви натискаєте «Зберегти вправу».
І де її шукати? Вона у вас з'являється в папці «Мої матеріали». От вона, ця вправа. В мене вже дуже багата колекція вправ, які я створила. У вас буде тільки оця остання. От. І як її поширити, як їй дати проходження. Для цього є, відповідна, от, область, де можна взяти покликання на ці вправи. І так, подивіться, перший лінк, я зараз його скопіюю і, відповідно, вставлю в адресну строку. Подивіться, як відкривається вправа. Вона відкривається як новий екран для проходження. І є ще е, наступна вбудувати, це якщо треба вбудувати в свій сайт або блог, вона буде як вправа така на сторінці вбудована для проходження. І для поширення є кнопка «Поширити», от є покликання для поширення, натискаєте. Саме це покликання ви будете мені здавати, от поширити. Це те покликання, да, яке відкриває цю вправу саме на сторінці LearningApps. І так, ще раз, для того, щоб здати роботу, ви мені здаєте покликання, яке знаходиться в третьому рядочку «Поширити». Тут можна зробити ще вправу цієї приватною, ви будете тільки її бачити. Можна зробити публічною, відповідно, цю вправу, да, тобто опублікувати, і вона буде теж у вас знаходитись в колекції цих вправ. Ну, це я просто вам кажу про те, які є можливості. Якщо ви хочете відредагувати вправу, то ви, відповідно, можете, відповідно, можете знов зайти в редактор, відповідно, відредагувати цю вправу, да, і внести зміни в запитання, чи ще якісь можливості зробити. Вот, то це вже, відповідно, залежить від вашого завдання. Все. І після цього, після редагування, ви знов вправу зберігаєте. От таке завдання. Бажаю успіху!